Ліхтар B L X сімдесят два P дев'яносто. Має потужну лампу P дев'яносто. Заряджання від U S B. Має чотири режими: основний, менший, менший, стробоскоп і СОС. Одна з головних переваг цього ліхтаря – він має функцію вимкнення через е, трошки затримку кнопки включення. Тобто ви включили його, трошки потримали, і він виключився. Бо багато ліхтарів виключається тільки після, після того, як всі режими ви переключили. Цей виключається зразу. Металевий корпус, приємний на дотик, має зум. Однією рукою все робиться, не прикладую ніяких зусиль. Заходьте в магазин УкрТехзбут, купуйте ліхтарі від нашого магазину. Дякуємо.